Як вийти з громадянства України? Громадянство України припиняється внаслідок виходу з громадянства України, внаслідок втрати громадянства України, за підставами, передбаченими міжнародними договорами України. Громадянин України, який відповідно до чинного законодавства України є таким, що постійно проживає за кордоном, може вийти з громадянства України за його клопотанням. Стаття вісімнадцята Закону України про громадянство України. Громадянин України, який постійно проживає на території України або за кордоном, може вийти з громадянства України за його клопотанням. Загальний строк розгляду клопотання про вихід з громадянства України не повинен перевищувати один рік. Офіційний вихід з громадянства України можливий лише після того, як буде сплачений консульський збір, його вартість щорічно переглядається. Держмито підлягає сплаті в національній валюті країн місця проживання заявника до подачі заяви. Громадянин України, який проживає в іноземній державі, подає в українське дипломатичне представництво такі документи. Перше. Заяву про вихід з громадянства України у двох примірниках. Друге. Дві фотокартки розміром тридцять п'ять на сорок п'ять міліметрів. Третє. Копію паспорта громадянина України для виїзду за кордон з відміткою про виїзд на постійне місце проживання за кордон або копію паспорта громадянина колишнього ес ер ес ер зразка тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року з відміткою про виписку з території України у разі, якщо у заявника відсутній один із документів, що зазначений у цьому підпункті, або інший з документів, перелічених у статті п'ять закону, на підтвердження факту перебування у громадянстві України та факту постійного проживання за кордоном подаються відповідні довідки, що видані територіальним органом Державної міграційної служби України або дипломатичним представництвом чи консульською установою України. Четверте. Один із наступних документів. Документ, який свідчить, що заявник набув громадянства іншої держави, держав. Документ, виданий уповноваженим органом іншої держави, про те, що громадянин України набуде громадянство іншої держави, якщо вийде з громадянства України. Датою припинення громадянства України у випадках, передбачених цією статтею, є дата видання відповідного указу Президента України. З моменту вступу в силу відповідного президентського указу громадянин України втрачає українське громадянство та не може реалізувати права та обов'язки, гарантовані йому українським громадянством.